А зараз розмова з Анною Скорик. Вона директорка благодійної організації «Благодійний фонд «Деполь Україна». І «Деполь Україна» зробив потужне дослідження проблеми бездомності зараз в нашій країні. Про це й будемо говорити, про різні виміри цієї проблеми. Андрій Куликов працює при мікрофоні Громадського радіо. Розкажіть, будь ласка, насправді «Деполь Україна» в багатьох галузях працює в благодійній сфері, та? А чому ви саме зараз звернули увагу на наших і поясніть, який термін треба вживати, бо читаєш, там чуєш і безхатько, і безхатченко, і бездомна людина, і безпритульна. Як правильно називати цих людей?
Скажімо так, ми називали їх, бо Деполь Україна працює вже вісімнадцять років в Україні. Бездомні люди. Зараз так, згідно нашого законодавства і багато діяльності різних благодійних фондів, появились це вже і безхатченко, і бездомні. Тобто нема так, що конкретним словом. Найважніше, якби не уживати, як у нас було ще в радянські часи, це слово, це дуже образливе, коли ми людей називаємо бомж. Да? Це для нас дуже неприємне і це таке принизливе.
Угу.
Да?
Було ще одне слово в радянські часи, але я його не буду е, зараз, напевно, цитувати, хоча, хоча можу і процитувати, оскільки ми вже про бомжа згадали, було слово «біч», його е, походження інакше, ніж бомж, але це теж абревіатура із е, такого визначення цих людей.
Тобто, так. Так.
Проте повертаю слово Анні Скорик. Отже, дослідження, як ви його проводили і що воно насамперед для вас значущого показало?
Це дослідження було таке більш наша внутрішня ініціатива в організації і завдяки допомоги наших партнерів з Деполь International, бо, бо наша початки це в Лондоні, ще тридцять років тому була Деполь Груп повстала. Ми хотіли більш глибше і якби зрозуміти, да? Бо завжди є така стигма. Бездомна людина – це п'яна людина, яка все пропила, там ходить по мусорках, збирає якусь їжу. А насправді, коли ми почали працювати з бездомними людьми, ми побачили, що причини бездомності дуже різні. І потім під час повномасштабного вторгнення кількість людей, які втратили домівки, які опинились так, не справились з цими труднощами війни, опинились в умовах вулиці, дуже виросла. І згідно нашого цього дослідження, це кожна четверта людина, яка зверталась до нас по допомогу і звертається, це внутрішньо переміщені особи. І це всі фактори якби нас е, спонукало до того, щоб більш дослідити, щоб бути більш експертами в цій сфері, бо ми в ній працюємо, і зрозуміти, що є причиною бездомних людей, чому люди опинились в таких умовах, і теж потреби цих людей, що вони потребують, які допомоги. Да? Відомо, що це базові послуги, як їжа, як е, дах над головою, це гігієнічні послуги. Також ці люди хочуть, багато людей, які так, ну, опинились, да, впали до такого рівня життя, що є в умовах вулиці, вони теж потребують і психологічної підтримки, і юридичної підтримки. Іноді навіть вони хочуть повернутися к своїм родинам, е, знайти своїх родичів, але щось їм вже якби ставить бар'єр, що вони не можуть самотужки це зробити і потребують допомоги.
Отут цікаво, я перепрошую, на хвилиночку вас перерву.
І так, ми... Так, так, так.
Ви кажете, вони не можуть повернутися і там розшукати своїх родичів, а питання тоді, а родичі часто шукають таких людей?
По-різному, іноді так. Ми навіть до повномасштабного вторгнення до нас звертались і поліція, і соціальні служби, коли люди шукають своїх родичів.
Угу.
Це не є так масово, але такі випадки були. Це правда, це були, особливо старших людей, да, бо ну, старші люди, да, і можуть е, внаслідок хвороби, да, ми знаємо, що бувають різні хвороби, коли людина виходить з дому і не повертається, да, бо забуває, не знає, це різні хвороби, які з віком приходять, і люди шукають. Є коли теж з місць позбавлення волі люди виходять, особливо зараз, коли є багато окупованих територій, коли люди виїжджають внаслідок обстрілів, іде міграція по країні, і люди теж, бувають, втрачають зв'язки зі своїми родичами. Тобто кожна, кожна, кожна історія, вона особна, і це теж нас якби спонукало до того, щоб дізнатися, чому, чому люди опинились, да, в умовах, бо це нормально для людини жити на вулиці. І що нас здивувало під час нашого цього дослідження, що да, є таке якби вже шаблон, що от люда, людина почала пити, все пропила або вживати наркотичні якісь засоби і опинилась на вулиці. І ми побачили, що причина залежності, да, називаємо це залежність, вона є тільки на шостому місці причина бездомності.
Ого.
А основне це, так, це переміщення внаслідок війни, конфлікти в родині, розрив стосунків і втрата роботи. Тобто це причини, вони більш людей, яких ми опитували, вказали ці причини, чому вони опинились на вулиці.
Угу.
Так, залежність є, це теж є фактор. Але теж ми зауважили, що появляє, з'являється ця залежність, власне, коли людина опинилась в умовах вулиці, бо це якби Ну, вона намагається, може, якби цим закрити свої проблеми і не думати, да, про це. Починає пити або вживати наркотичні якісь засоби.
Пані Анно, я розчув, от, коли ви почали розповідати про те, як шукають або не знаходять цих людей, що ви так скрушно насправді зітхнули.
Угу.
Я відчуваю, що вас ця проблема переймає. Скажіть, будь ласка, що вас вражає найбільше у спілкуванні з такими бездомними людьми? І наскільки часто ви, власне, з ними спілкуєтеся? Адже для того, щоб надавати дієву допомогу, та навіть для того, щоб мати справжні результати досліджень, потрібно, очевидно, добре знати, ну, перепрошую, в даному разі вживу такий термін «об'єкт досліджень».
Так, так, звісно, ви маєте рацію. Так, ми працюємо з цими людьми щодня. У нас багато проєктів. Ми працюємо в основному, це Харків, Київ і Одеса. У нас є соціальні патрулі, які щоденно, ну, окрім суботи, неділі, виїжджають на вулиці.
Угу.
Ми видаємо гарячу їжу, спілкуємося з цими людьми. Люди знають, де нас знайти, бо ми, ну, як повторююсь, вже вісімнадцять років працюємо в Україні. І це шелтери, це денні центри, де ці люди приходять. Наприклад, в Харкові наш офіс, він знаходиться разом з денним центром, там, де бездомні люди приходять по різні послуги, гігієнічні, юридичні, психологічні. Тобто ці люди ми бачимо щодня. І наші працівники з ними спілкуються щодня. Вони мають дуже велику довіру до нас. І ми бачимо, що так, що це різні люди. Да? Є люди, яких, ну так, вони вибрали такий стиль життя і не хочуть змінювати. Але є люди, які хочуть вийти з цього, але само, самі не зможуть цього зробити. І я, може, так трохи відвлікуся, але хотіла, хотіла таки дати приклад, який дуже змінив навіть і нашу уяву бездомних. Бо я, ну, якби наш офіс головний знаходиться в Харкові, всі знають, коли почалось повномасштабне вторгнення, як Харків обстрілювався.
Угу.
І ми теж припинили трохи нашу діяльність в Харкові, бо люди теж мусили евакуватися, бо у родини, діти, і ми не працювали. Але ми маємо шелтер, де проживає, це притулок для бездомних, де проживає близько шістдесяти людей. Ну, проживає, це рух весь час.
Це отой низькопороговий?
Ні, низькопороговий у нас в Одесі, я про нього скажу окремо.
Ага, ну тоді поясните, до речі, що у нас.
Да, да, це такий притулок, де люди бездомні можуть на якийсь час перебувати, поки знайдуть роботу, поки змінять, ну, поки вирішаться їх проблеми.
Угу, угу.
І ми теж, да, і ми теж кор, кормимо людей на вулиці, у нас своя кухня, ми готуємо.
Повертаємось до Харкова.
І у нас були продукти, які залишилися, так, почалась війна, і ми ці продукти швидко в перший день вивезли на цей притулок, щоб бездомні могли себе обслуговувати, поки ми зорієнтуємось, бо всі пам'ятаємо, ніхто не знав, що буде далі.
Угу.
Харків був тут близько, вони стояли. І що мені здивувало, бездомні почали готувати і возити, бо ми возимо в таких термосах цю їжу на соціальному патрулі, і бездомні люди самі, ми їм не говорили про це, самі почали возити щодня, ну це було десь на два тижні, їм вистачило, але то теж такий великий жест. Вони возили в метро людям, харків'янам, які сиділи біля нашого притулку в метро, звичайні харків'яни, вони возили їм їжу. Якби все перевернулося, да? Увесь час ми кормили бездомних, а тут бездомні подумали про людей, які сидять в метро, не мають нічого, щоб з ними поділитися своєю їжею. Насправді це нас так вразило, що це люди, які такі самі люди, як ми, які так само під час такої скрути подумали про інше. Це неймовірне було.
Анна Скорик, директорка благодійної організації «Благодійний фонд «Деполь Україна». Я от що подумав, це неймовірна історія, але неймовірна не в тому сенсі, що я не йму вам віри, а в тому, що вона знову і знову вражає, наскільки у нас навіть у людей, які, здавалося б, включені в усі або важливі, благодійні, соціальні, там, суспільні справи, все ж таки є стереотипи. От щойно я перед вами розмовляв із Владиславом Мелащенком, він засновник і власник пекарні Good Bread from Good People, і у нього працюють там люди з ментальною інвалідністю.
Угу. Угу.
І тут питання в тому, що не тільки він надає їм роботу, але ж вони випікають хліб, який йде і на фронт, і в Києві, і, до речі, там у них є в районі нашого Дарницького вокзалу в Києві, там, де вони для місцевих бідних людей, можливо, серед них є і бездомні люди. От як воно все пов'язано. А тепер про Харків ми дізналися, я подивився, ви також працюєте у Києві, Одесі, Херсоні, Миколаєві, а в Снятині ви що робите?
Угу. В Снятині ми маємо такий ексклюзивний проєкт, він знаходиться в такій місцевості Залуччя, там є державний інтернат для дітей, яких, на жаль, залишили батьки.
Угу.
Це діти і молодь, які мають інвалідність, ну, церебральний параліч і інші такі захворювання.
Угу.
Там наші працівники з ними більш е, займаються не медична допомога, бо це робить держава, але ну, не вистачає рук, бо діти, діти лежать весь час в ліжках, вони їх роблять реабілітацію, виводять їх на вулицю, виїжджають в табори з ними, організують свята, бо ці діти, ну, скажімо, на жаль, нікому вже не потрібні, тільки держава опікується ними.
Угу.
І це більш таке створення родинної атмосфери і допомоги більш такої мента-, ну, ментально-психологічної, що ви комусь потрібні, що ми тут є, ви не самі, да? З такими дітьми. Це такий наш проєкт трошки, да, відрізняється, бо наша більш направленість це є без, бездомні люди, і зараз під час повномасштабного вторгнення теж ми відгукнулись на цей гуманітарний виклик, який був в країні. А це наша така діяльність, вона має таку вже давню історію. Цей проєкт якраз буде в листопаді, ми будемо святкувати, ну, святкувати, відмічати десять років, як ми працюємо в цьому інтернаті.
Угу. Пані Анно, от ви сказали там е, про те, що е, а хтось із них, ну, із бездомних людей, обрав таке життя, і я пригадав, як я свого часу доходив до, як мені здається, кращого розуміння цих людей. Це сталося на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли я приїхав працювати до Лондона, і там мене вразило ставлення людей до бездомних, котрих у центрі Лондона було чимало, не знаю, як зараз, бо давно там не був. Ну от, і на відміну від нашого тоді зовсім ще пост-пострадянського суспільства, їх ніхто не чіпав. От, і був такий журнал, заснований тоді Big Issue, велике питання, та, який вони їм давали, вони продавали за фунт тоді, зараз, здається, півтора. І більша частина от від продажу йшла їм, це було включення їх. Але філософія ставлення була така, вони самі обрали, не будемо їм їх чіпати. В той час у нас, ну ми згадували, в радянські часи таких людей просто і переслідували. Ну, та.
Боротьба була. <laughs>
А зараз як? Наскільки ви відчуваєте, що ставлення змінилося? От в око вони тепер впадають в Києві принаймні більше. Якщо ввечері піти, ну раніше це було біля станції метро Майдан Незалежності, зараз на Театральній.
Так.
Там такі люди живуть, вони ночують і так далі. Наскільки змінилось ставлення суспільства? І наскільки ваша робота, от діяльність з, з ними, ще довго буде потрібна, чи може незабаром вже можна буде перемкнутися на щось інше?
Мені здається, що ставлення суспільства, на жаль, на жаль, ще є таке, що люди не то, щоб е, там мають якусь ненависть чи щось, але суспільство хоче якби позбутися цієї проблеми, не звертати на це увагу.
Угу.
На жаль, я розумію з іншого боку людей, бо кожен хоче жити в чистому, гарному місці, де гарні клумби, квітки, і немає цих людей, від, від яких погано пахне, які лежать на лавочці чи щось. Е, хоча, коли люди бачать, як ми їм допомагаємо, ми зіткнулися з таким, що люди навіть самі пропонують, що можуть щось дати, задонатити, о, ви доб- робите добру справу, о, як гарно, що хтось займається цією проблемою. Тобто люди не є, скажімо так, ем, до цього зовсім, що їх це не обходить. Є деякі вже люди в суспільстві, яким хочеться щось зробити, щоб це змінити. Да, може, більш для свого комфорту, але теж бувають люди, які хочуть і розуміють, що ну, може, з цими людьми насправді щось сталося, що людина зламалася і так впала низько і потребує допомоги. Мені здається, що приклад, приклад, коли ти починаєш щось робити, він змінює мислення людини. Коли всі не звертають на це уваги і, ну, якби так удають, що нічого не сталося, це така без, е, обоєнтність, да, людям все одно. Але коли ти бачиш, що хтось займається, хтось допомагає, це так, як такий ланцюжок, він починає змінювати серця, змінювати мислення людей. І ми це звернули на це увагу, що коли люди бачать, що ми щось робимо, люди теж починають змінюватися. Але це процес. Зараз, на жаль, теж війна, вона трошки змінила фокус і пріоритети, і це нормально. Зараз ми боремося за те, щоб відстояти нашу державу, захистити нашу державу і зробити безпечним наше життя. Але ну, проблема бездомності, вона була, є, і я, на жаль, хочу сказати, що, дай Боже, як закінчиться війна, ця проблема буде, бо коли будуть навіть ветерани повертатись з фронту, багато кому не буде де повернутись, бо це люди теж із окупованих територій, із знищених територій. Наприклад, от Харківська область, ми знаємо, що деякі міста, вони вже не існують. Якби є назва, але нема міста. Да? Ми це знаємо, на жаль. І вже є така проблема. Люди повертаються в Харків, а йому нема де їхати. Родина виїхала до Німеччини, жінка з дітьми, а він, наприклад, з Вовчанська, а Вовчанська нема. І людина опинилась на вулиці.
Пані Анно, зараз буду е, докопуватись до особистого. У мене була підозра, що у вас польський акцент, слово обоєнтний, слово обоєнтний мене остаточно в цьому переконало.
Так, перепрошую. Так, <laughs> перепрошую. І так, я перепрошую, та, бо я довго працювала.
А, та ні, ну слухайте, <laughs> що ж, що ж перепрошувати, навпаки, це дуже і дуже цікаво і, я би сказав, підбадьорює. А ми тут згадували Британію, та, але часто нас порівнюють Україну саме з Польщею.
Угу.
Як у Польщі з цією проблемою?
Важко мені сказати, бо мій досвід роботи в, з Польщею, на жаль, не пов'язаний з роботою з бездомністю, бо я за фахом є юрист, і я працювала, скажімо, в міжнародному праві багато років.
Ага. Mm. Ну, а, але ж ви, ви жили у Польщі, так?
А потім Е, виїжджала в відрядження, весь час я в Україні жила.
А, трохи так, ясно.
Просто я працювала, да, з поляком і мусила знати <laughs> польську мову.
Угу. Угу.
Але я увесь час багато в Деполь починала як волонтер, власне, бо я працювала, якби заробляла на життя собі своїм е, професійними е, якостями, але в Деполь я спочатку була як волонтер, ми починали з дітей вулиці в Харкові.
Угу.
Я їздила як волонтер, а вже потім прийшла працювати в Деполі в дві тисячі чотирнадцятому році.
А ви юридичну академію імені Ярослава Мудрого закінчили?
Так, так, в Харкові, да, в своєму рідному місті, да.
Ага, ну, прекрасно, прекрасно, дуже авторитетний науковий заклад. Слухайте, а Деполь надає юридичні консультації, якщо вже...
Так, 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 звісно, ми не тільки надаємо юридичні консультації, ми ще допомагаємо, це вже у нас так багато років ми це робимо, відновити документи, ми теж співпрацюємо з місцями позбавлення волі, теж допомагаємо там людям, які, ну, там теж багато бездомних людей, теж відновити їм документи.
Ага. Угу.
Е, дуже тісно співпрацюємо з державними е, закладами, які нам теж допомагають у відновленні документів. Відновлення, не тільки відновлення документів, також допомагаємо вирішити різні інші юридичні питання, які бувають у людей. У нас працюють юристи в кожній філії. Так, звісно, бо ми бачимо, що це теж одна з таких проблем цих людей – необізнаність в законодавстві, в своїх правах, і вони потребують цієї юридичної допомоги. І теж ми почали дуже активну діяльність так званої напрямок адвокації. Зараз ми навіть є в робочій групі Верховної Ради в законопроєкті про житло, де теж хочемо відстоювати права людей, які не мають бездомних, які не мають житла.
Угу.
І що мене здивувало в позитивному, що держава дуже відкрита на цю співпрацю, що прислуховується до наших порад, до наших коментарів. Це, це дуже важливо, що Україна теж рухається в цьому напрямку, щоб думати про тих, які найбільш потребують, які найбільш незахищені.
Пані Анно, Харків – це моє друге найулюбленіше місто в Україні.
О, приємно.
А, і я, до речі, пригадуючи, ну я востаннє був у Харкові навесні цього року, а, і пригадуючи і цю, цю значить, ну, недовго я там цього року був, але всі попередні, от мені не так впадали в око бездомні люди у Харкові, як, скажімо, в Києві.
Угу. Угу.
Це тому, що я краще знаю Київ, чи поведінка, от я припускаю, що поведінка цих людей, таких людей, вона від міста до міста різна. І якщо десь, може, знову ж таки, відставлення інших людей з місцевого населення залежить. Як у Харкові ставляться до бездомних?
Скажімо, я ніколи не бачила агресивне відношення.
Угу.
Да? Ми не стикалися, щоб колись там були скарги від наших клієнтів. Навпаки, люди вже в Харкові, якби їм примелькався наш, бо ми маємо автобус, який соцпатруль, на ньому є наш логотип, є наші контактні телефони. І навіть люди самі дзвонять нам на гарячу лінію, говорять, тут от жіночка спить вже там три ночі на лавочці, чи можете приїхати дізнатись?
Угу.
Багато людей звертається. І ще раз повторюсь, теж бувають люди, які бачать, що ми приїжджаємо, що ми е, кормимо, вони говорять, що цікаво, бо багато є таких, ну, позивів людей, що от люди прийшли, покормили і закінчилось. Але ви скільки років приїжджаєте, що це є така стабільна допомога, і люди теж приходять, от я хочу там тисячу гривень дати, щоб я знаю, що ці гроші пойдуть для бездомних. А я маю речі, чим багато людей речі привозять до нас.
Угу.
От у нас залишилися такі непогані речі, вони будуть придатні. Те є цікаве, да, що люди, я говорю, дуже важливий, я повторююсь так, але це дуже важливо, коли ти своїм прикладом, бо слова, так, слова мають силу, але робота, приклад, він більш дає, ніж слова, і люди бачать, що допомога ближньому і служіння цим людям, воно змінює, змінює місто, змінює людей.
Допомога ближньому і служіння е, нагадало мені насправді ще і про духовну опіку або духовну допомогу. Я знаю, що Деполь надає психологічну допомогу, а, е, скажімо, священики будь-якої конфесії беруть участь у вашій роботі? Чи ви, як, як у нас держава, церква відділена від держави?
Так. Ні, ні, ми не є, ми не є релігійною організацією, але наша організація має коріння релігійне, бо Деполь, назва, це був такий святий чотириста років тому, святий Вікентій Деполь, він дуже, дуже, дуже популярний в західному світі, наприклад, ну, він жив у Франції.
Угу. Угу. А,
І якщо пам'ятаєте, я думаю, ви пам'ятаєте ще фільми Луї де Фюнеса, у нього були такі сестри в корнетах, монашки завжди в фільмі.
так, так.
Це якраз це згромадження, яке він заснував, сестри милосердя. Він жив в часи мушкетерів, і він був дуже-дуже-дуже знаний во Франції.
Ага.
Я думаю, що во Франції всі люди знають, він є в кожній церкві католицької, і в католицькій церкві він є покровитель е, ді, ді, учинків милосердя.
Угу.
І ми так, ми пов'язані з католицькою церквою, але ми відкриті, ми не є такою релігійною організацією.
Я би тут, я би тут сполучник замінив, не пов'язані з католицькою церквою, але відкриті, а пов'язані і відкриті.
У нас є священники. Так, Дякую, так, так, відкриті. У нас є, скажімо так, ми співпрацюємо і з протестантськими організаціями, і з греко-католицькими, як Карітас Україна, скажімо, да?
Угу.
Тобто є, цей елемент духовний є, бо мені здається, ну, людина, вона так створена, є тіло і душа, да? І не тільки тіло потребує допомоги, а душа людська також. Ми нікому не нав'язуємо, але коли бездомний хоче, коли його цікавить, ми завжди можемо дати більше, ми запрошуємо, да, священників, які, скажімо, супроводжують нашу організацію католицьких, да, на свята, наприклад, Пасхи, Різдва. Також ми дуже святкуємо День Святого Вікентія в вересні, да, бо це засновник, каже, всіх діл милосердя в католицькій церкві.
Це була розмова з Анною Скорик, директоркою благодійної організації «Благодійний фонд «Деполь Україна». При мікрофоні Громадського радіо працював Андрій Куликов.